Стрибали через вогнище, шукали квіт папороті, плели вінки та запускали їх на воду. У зеленій екосадибі у селі Леляки змогли передати магічну атмосферу традицій і звичаїв святкування Купальської ночі. Особливого тону святкуванням задавали гості з Київщини, знаний фольклорний гурт «Гармонія».
Наш гурт досить молодий, він заснувався в січні 2020 року. Я як композитор пишу пісні, але ще для гурту, <laughs> поки в проєкті. Ми були на Алеї зірок України, за перші місця вибороли і виступаємо вже, даруємо українську пісню людям у сучасних обробках 3 роки.
Знаннями про традиції святкування Купальської ночі учасниці не лишень поділились з гостями, а ще й показали, як то відбувається на практиці.
Традиції свята на Івана Купала завжди були віночки. От це, що запам'яталося з самого дитинства, коли ми ці віночки плели, співали українських народних пісень, потім запускали на річку, і як воно вогниками гарно летіло вдаль.
Вогнище обов'язково повинно бути, віночки, які пускаються на дівчата, які хочуть вийти заміж, пускають віночки, якщо хлопець, якого вона кохає, зловить його, значить, вони будуть разом. Хлопець з дівчиною беруться за руки, стрибають через вогнище. Якщо вони перепригнуть це вогнище, не розпустивши руки, значить, вони будуть разом.
Якось повертаюся назад в дитинство і переживаю, що ці дитячі емоції. Навіть сьогодні плели вінки, і просто оця така дитяча емоція щастя просто охоплювала і захоплювала нас.
Проте наймістичнішою і найцікавішою купальською традицією є пошук квіту папороті. Довідавшись про неї, дітвора не стала чекати півночі і ретельно оглянула усі кущі папороті, аби загадати найзаповітніше бажання про нашу перемогу.
І всі дуже-дуже хотіли його знайти, особливо в 12 годині ночі. Але на даний момент ніхто поки що його не знайшов.
Незаміжні дівчата плели вінки із польових трав і квітів та пускали їх на воду. За народною традицією, чий попливе далі за інших, та першою і вийде заміж.
Я дуже люблю свято Івана Купала, тому що можна запускати віночки в воду.
Я дуже люблю свято Івана Купала, тому що є гарні традиції. Сьогодні я буду запускати свій віночок на воду. А ще я хочу дуже пострибати через багаття.
Ладно, віночок я сьогодні пускати буду.
Сподіваюся, що цей віночок принесе мені щастя і я знайду своє справжнє кохання.
Вважається, що жар купальського багаття очищає душу, тому гості водили біля вогнища хороводи та криві танки, співаючи українських пісень. Свою творчість гостям дарували не лише учасниці столичного гурту, а й місцевого, до слова, засновником якого є власник екосадиби.
Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, коханий, як я сильно тебе люблю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла,
Захід був благодійним. Він ознаменувався ще й турніром із пляжного волейболу. А відтак гості та учасники могли долучитись до збору коштів для ЗСУ.
Все робимо для того, щоб Україна перемогла. І маленьке, що ми можемо зробити, це допомогти Збройним силам України. Відповідно, ідея була яка? Не забути свято, не забути наші традиції і обов'язково допомогти ЗСУ, об'єднавшись перше спортом, а друге традиціями. Команди брали участь такі, як Ічня, Варва і Прилуки. Перші місця знову зайняли Льви, це наші Ічня. Дивіться, до речі, Ічня чи Варва, чи Прилуки зайняли перше місце, неважливо, тому що ми, українці, перемогла єдність, перемогли оці емоції, і слава Україні!